В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Святе Євангеліє сьогодні подає нам до роздумів тріумфальний вхід Ісуса Христа у місто Єрусалим. З цього якраз тріумфального входу, який побудований за прикладом візантійських і римських імператорів, які воювали за імперію і які воювали на конях, і коли поверталися з перемогою, при в'їзді у престольне місто будували каплицю, ворота в'їздові такі, щоб імператор міг на коні в'їхати у ці ворота. І було багато церемоній з нагоди перемоги чи завоювання нових територій нового народу. Небо якимсь чином мусить з нами розмовляти мовою нам доступною. І ото Христос Спаситель цю мову тріумфальну запозичує у пихатих держав, бо ці держави пихаті були пихаті за рахунок пекла, за рахунок допомоги Злого Духа, за жорстокістю пекла. І Христос це запозичує, аби показати, що як пекло тріумфувало і жорстоко відомщувало на переможених і собі їх підпорядковувало, щоби пекло знало, що над ним зараз буде ота перемога. І отой тріумф, і пекло, яке тисячі років тріумфувало, тепер буде засоромлене і не військами, не чисельністю полків, полководців, а однією особистістю людської природи в особі Ісуса Христа. Це людська природа в особі Адама була звалена, засоромлена як образ Божий, як подоба Божа.
і впала до рівня змії, яка повзає по землі. Оце таке сталося падіння людини. Людина, образ Божий, подоба Божа, звалена до рівня змія. Небо це побачило і замовкло. Треба було, щоби людства було чисельно, були імперії, пекло буде святкувати перемоги за перемогами, чисельністю людей, тріумфи, тріумфи. А тепер пекло, каже Ісус Христос до апостолів, іде князь світу цього, але в мені немає нічого. Воно має таку ще початок. Ісус Христос перед виходом на народне служіння, перед сповненням тридцяти років, йде в пустиню і сорок днів тримає подвиг поста. А коли цей піст закінчився, ну, піст був потрібний Ісусу Христу як людині, одне нам показати, що людська природа винослива і може такий собі подвиг дозволити, але треба розумно до свого тіла, до свого духа, до розуму розумно бути чуйним, не дозволити собі на надлишкове і не допрацьовувати, бо те, що ми не допрацьовуємо з лінивства, все повертається проти нас. Тут дуже треба виваженість, треба набути досвід. Спочатку три дні, тиждень, а потім, як набувається досвід, ну це не буває тоді, коли в нас дух невисокий. А як у нас дух високий, ми вміємо втримати дух в Бозі, тоді це можливо. І отут Христос вистояв сорок днів. І тоді приходить спокусник Ісус Христос вистояв сорок днів і почув голод. А є вже проблема організму, і тут спокусник уже має на чому основатися. Скажи каменю, нехай стане хлібом. Це вже є праця, бо є відчуття, є потреба. Ісус Христос <clears throat> відхиляє всі три спокуси, а і каже євангелист, що відійшов злий дух від Ісуса Христа до часу. Після перемоги Ісуса Христа над спокусою в пустині приступили до Ісуса Христа ангели і служили Йому. Це так ангели згідні служити кожній людині, яка хоче робити подвиги і вміло, фахово, як Ісус Христос, людина зріла, випробувана, служить, бере на себе подвиг і його довершує. І тоді наступає близькість ангелів і людини. Ангели служили Ісусу Христу. Але нас не це цікавить, а цікавить те, що відійшов злий дух від Ісуса Христа до часу. Захотів злий дух чекати, що Ісус Христос у процесі місії за три роки з половиною десь все-таки спіткнеться. Але Ісус Христос постом, подвигом людську природу підніс на найвищий рівень святості, і тепер уста, людська природа промовлює до Злого Духа: вийди з чоловіка цього і більше не входь до нього. І злий дух не може не скоритися, бо людська природа, я гадаю, що тут Ісус Христос не застосовував божественну велич, але це була досконала людська природа. Злі духи кричать: що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий, знаємо, хто ти такий, святий Божий. Але здається, що вони до кінця не розуміли, що це сотворитель їхній і наш. Бо вони ніколи ніде не казали: ти нас сотворив, а нас виганяєш, тільки дуже обмежено з Ісусом Христом спілкувалися. Якщо виганяєш нас, то не накажи йти в прірву пекольну, а дозволь увійти в свиней. Дуже обмежено. Ісус Христос проповідував, зціляв і, ну, це ще підказує нам таке, що Ісус Христос, коли жінка кровоточива торкнулася краю одежі Його, відчув, що сила з нього вийшла. І це підтверджує, що Ісус Христос людськими силами звершував чудодійні сили, бо ті люди, які роблять вичитки на вигнання Злого Духа, вони теж після оцієї процедури розслаблюються і бувають дуже немічними. Так, як оце Ісус Христос каже, вийшла сила з мене. А тут ми не будемо багато мудрувати про Ісуса Христа, бо Ісус Христос, я думаю, що ви вже знаєте, що, будучи Сином Божим, у єдність божественної природи прийняв людську природу і в одній особі вмістив і природу божественну, і людську природу, і став Боголюдиною. І вже це саме давало великі привілеї людській природі в особі Ісуса Христа. І ото Христос приходить у Вифанію, де Лазар помер. Ісус Христос воскрешав доньку Яїра, сина вдови з Наїн, але, мабуть, ще ті до пекла не дійшли, бо це було швидко. Юдеї, ізраїльтяни хоронили померлого до доби. А тут, каже сестра Лазаря до Ісуса Христа, уже смердить, бо це вже четвертий день. Значить, тут уже якогось виправдання свіжості тіла не могло бути. Уже Лазар повністю був, ну я скажу грубо, загнаний у пекло. За прикладом всього людства, яке вмирало і допотопне, і старозавітне, і тепер Лазар. Ісус Христос каже, відніміть камінь від дверей гробу і побачите славу Божу. Оце не воскресіння Лазаря, а оживання людської природи – це є слава Божа.
Ожити людині це не є так велико, бо Бог створив її для вічності. Це не є слава Божа. А слава Божа та, що людська природа, огорнена славою Божою, стає недоступна для пекла. Це слава Божа її огортає, і вона перебуває у славі Божій. Ми не вміємо бачити, у чому саме слава Божа. Слава Божа, сказав Ісус Христос, іди сюди, і слава Божа огорнула Лазаря, і пекло вже стало недосяжне Лазаря. Христос Спаситель отут засвідчив, що Він пекло переміг. Він перед тим казав, ми вже з вами це говорили, що Ісус Христос сказав, що нині суд світові цьому, князь світу цього, тобто злий дух, буде засуджений і вигнаний геть. Оце слово «вигнаний» говорить, що це буде з соромом. Як виганяють, то це є сором. Отут Ісус Христос якраз засвідчив, що пекло переможене і осоромлене. А Ісус Христос побачив випадково, що є людей, які прийшли в Єрусалим, а це були юдеї з інших країн, які приїхали принести жертви в Єрусалимі і поставити жертву перед Господом Богом, десятину, чи як вони там робили, але це було велике стечіння народу чужого. Своїх не було багато юдеїв. І коли вони прийшли в Єрусалим, а в Єрусалимі Ісуса Христа не знайшли, а знали, куди Ісус Христос подався, бо Ісус Христос пішов до Лазаря, бо Лазар був приятель Ісуса Христа. І взагалі ця родина з Ісусом Христом були у приятельських відносинах. І тепер з Єрусалиму вирушає велике число народу ізраїльського і доєднується до тих, які прийшли сестрів Лазаря потішити з смертю.
А Ісус Христос тут відніс перемогу над пеклом. І є нагода, за прикладом східних народів Риму і Візантії, зробити торжественний вхід в Єрусалим. Торжественний вхід воїни робили на коні, бо це військова тварина. А Ісус Христос обрав мирну тварину, бо коли Пилат судив Ісуса Христа та й казав: ти цар, а Ісус Христос каже йому: ти від себе це кажеш, чи тебе, тебе інші навчили. Якби Ісус Христос був, в'їжджав на коні, то тоді Пилат був би не запитував, а був би розумів, що Ісус Христос претендує на царство. А Ісус Христос у робочому порядку, бо так робили подорожі на осляті, на цій тварині завжди юдеї. А народ приєднався, як звичайно, народ. І воно не викликало ніякої підозри. Ісус Христос Пилатові відповідає: якщо ти хочеш знати правду, то я є цар, але моє царство не цього світне, а загробного світу моє царство. І перепитує Пилат: отже ти цар. Ісус Христос відповідає в Івана написано: ти говориш, тобто є так, як ти сказав. Оце Ісус Христос зробив такий тріумфальний вхід, щоби показати, що у такий спосіб можна перемагати спокуси. Ми не будемо казати, що злих духів перемагати. Ми надто малі, аби боротися зі злими духами, бо вони більше бачать, багато чують, вміють висновки робити, вони читають думки, злі духи, читають ті думки, які ми вслух сказали, або які вони нам навіювали, і ми почали їх виконувати, то пізнають по нашій діяльності. А що ми кажемо? Якби Бог поміг, я зроблю те і те. То якщо ми тут призвали ім'я Боже, уже злі духи тут не знають, що ми хочемо робити, бо ім'я Боже приховує від них задуми наші відносно Бога. У такий спосіб Господь Бог сказав до Адама і Єви: положу ворожнечу між тобою і жоною, між нащадками твоїми і нащадком тієї, і той тобі розтрощить голову, а ти будеш жалити його п'яту. Тут Господь Бог сказав це до Адама і Єви, але про Злого Духа. Це відносилося до Злого Духа, і це було приховано від Злого Духа, що Ісус Христос прийме людську природу, і що Ісус Христос вселиться у лоно жінки, дівиці чистої, і прийме від неї людську природу, бо там, де Господь Бог не розкрив, а пророки цього ще не отримали откровення, і злий дух не міг нічого збагнути. Чув, що до Авраама, до Адама і Єви було сказано, що нащадок жінки розтрощить голову. Потім, коли Содома і Гомора згоріли, то Авраам був перейнятий болем. Ну, людина, погана вона, але вона людина і горить. І Господь Бог на такий біль Авраама каже: у твоєму нащадку благословляться всі народи. Це злий дух теж чув, але знову таки це дуже така прихована таємниця. І через те церква, ну, пророк Ісаїя каже, що діва прийме в лоно і народить сина. Діва Марія теж була дуже прихована, бо вона, батьки її подарували Господу Богу, а потім вона сама себе подарувала Богу, і вона стала недоступна для злих духів. Вони не могли у, як сказати, у власність Божу заглянути, і через те вони були дезінформовані і не могли все це збагнути. І через те Пречиста Діва була їм недосяжна. Вона народилася, як усі люди, акту статевого Якима і Анни, але там не було похоті, бо Яким і Анна вже були перестарілі, похідь ними не керувала, і Діва Марія народилася без частки, яку вкладає злий дух у народження кожної людини, яка народжується з похоті.
І через те Пречиста Діва Марія була для злих ангелів загадкою, що вона собою являє. Вона так була завжди прихована, тоді подарували батьки, а потім вона сама себе подарувала, і вона була власністю Божою завжди, а частки Злого Духа не було в ній, бо не з похоті народилася. А тепер народжується Син Божий, і знову стає Діва Марія недоступна, а виконує закон, викупляє свого первістка Ісуса Христа. Ісус Христос знову таємниця, подарований Господу Богу, але викуплений і стає одним з нас, людиною. Знову приховується божественна природа, а Ісус Христос як порядна, боговгодна людина. Оце церква нам пропонує отакі роздуми над цією Євангелією. Отже, дорогі брати і сестри, через те, що ми не вміємо ні самі себе приховати, ні батьки наші не вміли нас народити поза похоттю, але Ісус Христос усе зробив задля нашого спасіння і себе віддав, вступив у двобій з пеклом і показав, що пекло можна перемагати. І навіть ще сказав, що з ганьбою можна князя пекла з ганьбою вигнати з-між людей. Отже, Ісус Христос переміг, а нас приховує у таїнстві хрещення, у таїнстві миропомазання, у таїнстві сповіді, у таїнстві причастя. Оце всі оті методи мудрості божественної, до якої Спаситель дав нам прямий доступ, якими ми можемо себе приховувати. Хрещення виконується один раз, а сповідь скільки треба, скільки виконується причастя, скільки людина може, скільки може приймати, аби бути в єдності природи Ісуса Христа. Отже, дорогі брати і сестри, Ісус Христос, як Боголюдина, переміг пекло і робить тріумфальний вхід в Єрусалим, але це Ісус Христос робить тріумфальний вхід до Царства Небесного, бо Царство Небесне було закрите гріхом Адама, людини. А тепер Христос як людина вину свою, вину людської природи спокутував на хресті і у бичуванні, і людській природі відкривається вхід до Царства Небесного. Ісус Христос входить і з собою вводить розбійника, щоби ми всі могли повірити, що хто з нас, ми в гріхах завжди і ніколи не буваємо чисті, але якщо Ісус Христос знайшов милість до вбивці, розбійника, то нас простих, якщо ми покірні, якщо ми не горді, не пихаті, не вороги Божі, то Господь Бог може нас помилувати і увести до слави Небесної і дати нам в насолоду предвічні блага на всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.